Говорить Івано-Франківськ. Для того, щоб почути серцем, пройтися лабіринтами людської душі, дорогами моральних, духовних, соціальних, політичних напрямів поміж вчора і завтра, аби збагнути день сьогоднішній. Зараз саме той момент. Учора було зарано, завтра може бути запізно. Говорить Івано-Франківськ. Простір для того, щоб побачити і почути серцем, щоб змінити себе в собі. Щиро вітаю вас, шановне товариство, шановні краяни. В ефірі наша телерадіопрограма «Говорить Івано-Франківськ» і у студії автор і ведучий Богдан Кучер. І ми знову сьогодні про те важливе, що стосується кожного з нас, а особливо сьогодні, особливо в цей час, це наше здоров'я. І я з приємністю хочу сказати, що сьогодні у нас на телерадіопрограмі, а в нас так і виходить наша продукція в теле- і радіоформаті нашої телерадіокомпанії «Карпати». Отже, сьогодні у нас Оксана Осташ, лікар-терапевт. Пані Оксано, щиро вас вітаю. Нарешті, давно я прагнув, щоб ми зустрілися в нашій студії.
Вітаю. Вітаю.
І слава Богу, що ви знайшли хвилину, тому найперше дякую, що ви завітали до нас.
Дякую вам за запрошення.
Дякую вам за те, що ви дякуєте, за те, що ви прийшли.
У мене діагноз такий бронхіальна астма. І я скільки лікувалася у лікарів, хвороба постійно поверталася. Бувало таке, що я по 3-4 рази за зиму могла лягати в лікарню. Згадали, що є Оксана Васильівна, вона колись батьки її знали. Звернулися до неї, вона мені з цим допомогла. Лікування було довге, десь до року, але я вже з 2003 року, десь 4-го, я з астмою бронхіальною в лікарні не лежала ні разу. Спочатку лікувалася раз в рік, тепер мені достатньо раз в 2-3 роки в неї пролікуватися. Я себе нормально почуваю з астмою, ну практично до лікарів не звертаюся. І дитина в мене теж мала дуже сильну алергію після прививки від гепатиту Б. Лікарі назначали 2 місяці дитині було лікування, мені треба було строгу дієту тримати. Ну, але толку не було, воно як тільки щось лишнє могла з'їсти, там, чи хліб білий, чи ще щось, його зразу обсипало. Теж звернулася до Оксани Васильівни. І слава Богу, дитині 8 років. 4 роки ми з алергією ні проблем не маємо, ні.
Пані Вікторія, отже, як на вашу думку, чи потрібна справді офіційній сьогодні нашій медицині така неофіційна методика лікування, зрештою лікування без медикаментів?
Ну, я думаю, що потрібно, тому що медикаментами не завжди можна вилікувати, можна призупинити хворобу на деякий час. Ну, так як я на своєму досвіді це побачила, що ну, і це лікування її, воно не шкідливе, не треба йти здавати купу аналізів, стояти в чергах по поліклініках, обходити купу лікарів. За день вона робить обстеження повністю всього організму і Каже, яка причина, що підлікувати, можливо, десь дає свої рекомендації на рахунок харчування, на рахунок лікування.
Як думаєте, пані Вікторія, ось сьогодні медицина офіційна, так би мовити, ну, на загал, на що вона найбільше хибує? Тобто, що там багато в чому не вистачає цій медицині?
Ну, на мою думку, наші лікарі лікують симптоми, а причину, від чого ця хвороба, знайти, я рахую, що це досить важко, треба пройти дуже купу обстежень, всяких аналізів здати. А тут вона з діагнозом попадає в точку, вона називає причину, від чого іменно ця хвороба.
Безпосередній контакт з Оксаною Василівною, і вперше звернулася до Оксани Василівни я в 97-му році з діагнозом невралгія потиличного нерва. Лікування тривало один місяць, і з того часу я забула взагалі про цю проблему. І з того часу почала звертатися неодноразово, звертаюся і користуюся такими хорошими дієвими методами. Можу навіть сказати щодо методу. Відомий метод спектрально-динамічного аналізу. Даний метод має математичну основу, потужний математичний апарат, який обґрунтований був і доведений ще в минулому столітті. І він використовується не тільки в медичній діагностиці, він використовується у фізиці, у технічній діагностиці, в сейсмології, і цей перелік наук можна продовжувати. Використовуються також різні назви. Він відомий з назвами спектрально-динамічний аналіз, спектрально-часовий аналіз, вейвлет-аналіз. Але тим не менше використовується саме як засіб технічної діагностики, один із найточніших засобів для діагностування. В медицині, наскільки мені відомо, даний метод використовується для комплексного аналізу, оперативного аналізу стану органів і організму людини в цілому.
Отже, знову ж таки, серед сучасної медицини є багато цікавих, мудрих, розумних, професійних лікарів, дійсно особистостей. А як, на вашу думку, як офіційна медицина сьогодні реагує на неофіційне лікування, тобто лікування без медикаментів?
Офіційна медицина, наскільки мені відомо, не дуже довіряє неофіційній медицині, оскільки вважається, що недостатньо наукове підґрунтя, недостатньо обґрунтовані ці альтернативні методи, але тим не менше є лікарі, які користуються і рекомендують також і інші методи в медицині, альтернативні, зокрема.
Час стрімкий, час біжить. Настільки сьогодні, пані Наталю, ви бачите професійність в медицині. Адже медицина стає надзвичайно платною, ну і разом з тим навчання платним. Ви бачите багато професійності в сьогоднішній сучасній медицині.
Професійність в медицині є складним питанням. І судити про професійність медицини чи професійність лікарів я не маю відповідної компетенції.
Ну, я розумію, настільки сьогодні медицина, а якщо, може, це не таке несподіване запитання, медицина вчорашнього і медицина сьогоднішнього часу. У нас є перспектива в завтрашній день?
Ну, я вважаю, без сумніву, так, тому що дуже взагалі медицина в світі рухається такими великими, дуже швидкими темпами, і інженерна, генетична інженерія, і всякі спроби пересадки, міняти гени людини. Зараз вже є спроби впливати навіть на ДНК. І це революція, це зовсім інший підхід, зовсім інші погляди і, звичайно, інші результати.
Інші результати, звичайно, дай Боже, щоб і наша українська медицина встигала за цим порухом, за цим рухом. Ось ваша освіта, я думаю, що знову ж таки ви маєте змогу, можливо, навіть сьогодні, зустрічаючись вже тепер з молодшим поколінням лікарів, але ви маєте можливість сказати про те, ось як ви здобули медичну освіту і що вона вам дала і дає сьогодні, яке було наповнення, тобто фаховий рівень. Ви знаєте, протягом сьогоднішнього нашого, так би мовити, оповідки, нашої розмови, мене дуже буде цікавити багато питань, але одне із найосновніших – це фаховість сьогоднішнього часу в медицині.
Так. Ну так, це важливо не тільки в медицині, фаховість вона на всіх рівнях дуже важлива, особливо зараз, в даний момент.
І в державі загалом, так, і в державі загалом.
Ну, я не хочу ніяким чином зменшити заслуги сучасних викладачів, які вчать молодих лікарів, але мені дуже поталанило, пощастило, бо я ще вчилася в той час, коли в нас були такі корифеї, це була професура, яка приїхала із, це тоді був Ленінградський медінститут, їх, коли відкривався наш інститут, це був професор Рапопорт, професор Райцес і професор Мельман. Я навіть боюся когось забути, але це були дійсно такі, знаєте, корифеї, які потужна школа, і вони навчили нас бачити і ставити діагноз без обстежень.
І потужна школа, правда ж?
Тобто тільки оцінюючи стан своїми знаннями, от вухами, очима, руками, тобто пальпація, перкусія. Це ті технології, які зараз, на жаль, сучасні лікарі дуже мало використовують.
Мало.
Можливо, і вони їх і вчать, можливо, вони і знають, але такий рівень вже діагностики, що все вирішують аналізи, вирішують додаткові методи обстеження. І, звичайно, мені в цьому плані дуже, дуже добре, бо я інколи можу поставити діагноз, коли пацієнт ще в дверях.
Навіть так?
<laughs> Таке в мене було вже декілька разів.
Ого.
Я так потім себе перевіряла, і це було дійсно так. Ось.
Тому сьогодні мені небезпечно про щось аж занадто заговорювати в медицині.
Ну, це кожен лікар. Це не тільки моя якась особливість, це дуже багато лікарів можуть таке, ну, так робити, але я маю на увазі, що мені пощастило, бо я закінчувала в 77-му році з відзнакою.
Слава Богу.
Ось, і якось це мені допомагає, відчувається. Коли я після в інтернатуру приїхала в Кам'янець-Подільський, то от я там замітила, що казала, о, Івано-Франківська, медінститут Івано-Франківський дуже високо тримає марку свою, дуже високі знання.
Так. Ви знаєте, що свого часу у мене двоюрідний брат, який працює, ну, не в нашій, скажімо, області, тому що не вдалося йому тут працювати, тому що він бачив в медицині тут, на нашому Прикарпатті, трошки щось недоречне. Але властиво він, можливо, це в який рік ви завершували?
В 77-му.
77-й. Ну, приблизно він, здається, що 76-й. Тому він казав, що от випускники тих років нашого тоді медичного інституту, тепер медичного національного університету, дуже, дуже, так би мовити, бралися до великої популярності. Ну, але якщо говорити про, власне, цей такий узагальнений метод діагностування, то колись я пригадую собі, дуже боявся, коли лікарка завжди казала, а ну покажи язика. Бо мені <laughs> вдома казали, що не можна людям показувати язика, а тут лікарка просить, щоб я показав язика.
<laughs> Так.
Ну як таке може бути?
Так. Так, дійсно.
Але ми сьогодні говоримо, пані Оксано, про метод Сарчука. Як ви, лікар-терапевт, так би мовити, ваш професійний шлях до цього методу. І якщо можна трошки більше розказати, і що з цим пов'язано, чому саме вас якось підштовхнуло, ваша думка, ваше єство, ваш характер, ваші прагнення, наміри і перспектива.
Ну, я так вважаю, що, напевно, якось так мене життєві шляхи так якось вели до цього, тому що це була, як кажуть, це був збіг обставин, це якби був випадок, можливо. Ось, але це, можливо, дійсно, це був <laughs> очікуваний випадок, тому що я тоді була кардіологом, працювала в обласному нашому кардіологічному диспансері.
А може, це закономірний випадок? Так.
Там була дуже комфортна, хороша атмосфера, там багато моїх однокурсників, дуже гарний колектив.
А не сниться вам ще сьогодні кардіологія?
Сниться, буває, сниться, що я заходжу <laughs> в обхідну, мені сниться кардіологія в Кам'янці-Подільському. Тому що коли я приїхала вже в Івано-Франківськ, то я працювала в диспансерному відділенні, це консультативний прийом по місту, від кардіодиспансеру консультувати як кардіолог по місту. А от в стаціонарі в кардіології то я працювала в Кам'янці-Подільському. Ну і це було б важко, знаєте, таке щось відірвати. Я спочатку навіть, коли я почула про ці курси, це були всесоюзні курси, 90-й рік. І там, я пам'ятаю, по першому на каналі всесоюзному йшла об'ява, що Сарчук набирає бажаючих лікарів для опанування новою методикою, новий підхід в лікуванні, зовсім інший, безмедикаментозний. І з одного боку, я вже там починала і науку робити, вже перспективи вже були такі. А з другого боку, мені так захотілося щось нове, тому що бачила, що в кардіології, не дивлячись на всі можливості, коли ці пацієнти вже присідають на ці препарати фармацевтичні, то дуже важко потім їм рухатися по життю, знаєте. Тому що, як би не було, при всіх їхніх хороших впливах є завжди і побічні, і результати мене, чесно кажучи, не задовільняли. Тому я почула про ці курси і зразу записала телефон. І коли я прийшла, сказала головному своєму однокурснику, головному лікарю, що я хочу звільнятися. От я зателефонувала, мені сказали, ми приймаємо тільки з трудовою книжкою. Я спочатку думала, що це можна буде просто поїхати на курси і отримати додаткові знання, якісь нові тенденції вловити, які в світі появилися. А тут, виявляється, вони дають свою апаратуру і маєш відкрити філію їхнього госпрозрахункового центру, поліклініка. І все, і треба брати трудову. І я от ніяк не могла взяти трудову, <laughs> щоб поїхати. Ну, так сталося, що я все-таки лишилася ще на півставки якийсь час, бо не могла. Але я, наскільки це був інший погляд на людину як таку. Тому що в цілому наша медицина, можливо, зараз щось змінилося, я не можу так сказати глобально всьому, але розглядає кожний лікар, ну, кардіолог думає, що у пацієнта є тільки серце, так? Гепатолог там, чи гастроентеролог думає, що тільки... А це була медицина, яка давала, наука, яка давала погляд на організм як єдине, щось єдине цілісне, яке залежить стан руху і розвитку, і тенденції в організмі, які є, залежить навіть від думок. Не тільки від зовнішніх чинників, не тільки від мікробів, вірусів, там, паразитів чи ще якихось етіологічних моментів. А і є ще щось, крім того. Власне, це енергетичний обмін, це є енергетичні проблеми.
Тому, власне, вас це зацікавило.
Тому так, мене дуже це зацікавило, дуже зацікавило.
І
І коли я спочатку, ви знаєте, мені дуже було важко це все сприймати. І я не дивувалася, коли вже я приїхала з тих курсів, я не дивувалася, що багато лікарів сприймали це як щось таке несерйозне, таке, що не вартує уваги. Ось, і я не дивувалася, бо я розуміла, як це складно, все своє мислення лікарське треба було поміняти підхід, власне, до пацієнта. І тому, але це наскільки мені допомогло в моєму світогляді, в моєму світосприйнятті. Зрештою, мені здається, що я навіть стала щасливішою, <laughs> коли я зрозуміла, що організм – це єдина система, і його можна коригувати без медикаментів.
ви знаєте, пані Оксана, <clears throat> ви повідаєте, я одразу десь приблизно з середини свого серця добуваю і розуму добуваю думку про те, що тут уже якісь певні є і християнські мотиви, так би мовити, дотик того, що ми називаємо, ну, якщо вже ніхто ні в що не вірить, то все рівно він розуміє, що людина просто так не прийшла в цей світ. А якщо людина розуміє, що ми твориво Боже і на його подобу ще й, то ми тоді розуміємо, що людину можна розглядати дійсно як єдине цілісне дерево, бо не можна лікувати стовбур, не лікуючи коріння, правда ж?
Так, так, звичайно.
Тому я думаю, що справді Сьогоднішня наша медицина, як би вона не рухалася і куди б вона не рухалася, все рівно повинна глянути на людину у загальному, так би мовити, контексті цінності, цілей і цінностей. Бо пам'ятаю собі ще, знаєте, із нашого студентського життя на факультеті журналістики, а перед тим ще був у технікумі легкої промисловості, так як ви кажете, що кожен викладач, він вважав, що, наприклад, німецька мова найосновніша.
Найважливіше.
Якщо сопромат – це найосновніша. Якщо вже на факультеті журналістики це було, це говорить практика журналістики, це найосновніше. Ну, правда, десь такі речі, коли я був в Австрії, і коли здалося мені знання такі ґрунтовні з німецької мови, я відчув, що я її не знаю, там тільки в нас що писало завжди. Знання іноземної мови зі словником.
Перекладаю зі словником.
Зі словником. Але настільки вам цікаво, я так зрозумів, що ось та нова сторінка вашої роботи, праці, дослідження, погляду, зустрічі з новим, так би мовити, тобто заміна кардіології на, будемо казати так, резонансні технології, так? От настільки це вам припало до душі, і що в перших, так би мовити, активах ви побачили, от, чим цікавий цей метод, як саме ви тоді почали вже працювати?
Ну, ви знаєте, от коли я приїхала з курсів, в мене було дуже багато таких протиріч, сумнівів, вагань, і треба було відкрити філію спільно радянсько-австро-американського підприємства. Воно називалося Свенас, Сімферополь, Вена, Сімферополь, тому що головний центр базувався в Сімферополі тоді.
Аж так.
І це треба було тоді зібрати, уявіть собі, за Союзу, це треба було рішення обласної ради, це треба було обласне охорони здоров'я, щоб дало добро на це все. Я вже не говорю про всі решту там моменти, печатки, це робилося тижнями, місяцями. І так.
Ну, кілька томів вийшло, напевно, того матеріалу зібрано, так?
І поки я збирала, я не мала права працювати офіційно. Я мала ще півставки в обласному кардіодиспансері. І першим моїм пацієнтом був мій молодший син. Знаєте, я до того часу йому поставили астматичний бронхіт, і я дуже часто змушена була на лікарняний через це йти по догляду.
Угу.
І я його взяла на лікування. І ви знаєте, я була наскільки здивована, тому що в нього це пройшло буквально на протязі 2 тижнів. Оці всі проблеми щезли, як кажуть, як у воду канули. І це мене так надихнуло, я повірила <laughs> дійсно, що це працює, тому що і от вже з того часу я вже навіть могла там комусь запропонувати також цю, хоча ще навіть не було офіційного відкриття. Ну, а потім це вже дійсно було таке задоволення, якого я дійсно не могла би отримати в кардіології. Це я отримала, тому що могла допомогти тим людям, яким не міг допомогти в той час. Ну, принаймні, ну, так вони мені говорили, що ніхто не міг. Може, це була трошки перебільшення, але так вони говорили, що от в мене така була пацієнтка, пам'ятаю, я дуже люблю розповідати цей випадок, бо він мені дуже, знаєте, запам'ятався, бо він був перший такий.
І знаковий, мабуть.
І знаковий, так. І, значить, вона звернулася до мене, пацієнтка, десь вона високого зросту, десь за 1,70 м, і маса тіла її була в районі 40 кг, може й менше. Інвалід першої групи, і от я побачила ті всі діагнози, з якими вона йшла по сильному листку на комісію МСЕК, там було ну, майже ціла сторінка діагнозів. Тобто вона була практично від чубчика і до самих кінчиків пальців вся хвора. Але вона мені не сказала, головне, що вона мені <laughs> не сказала, в чому її проблема. Так, я почала дивитися і думаю, може, щось апарат зіпсувався, бо який орган не торкнувся, черевний тиф. Черевний тиф. Кругом працювала частота палички черевного тифу. І я кажу, ви прививалися від черевного тифу десь недавно? А вона тоді прямо почала дуже сильно плакати і каже, ви знаєте, я 10 років тому поїхала добровільно в Афганістан кухарем під час війни. І там почався тиф, і перенесла дуже тяжку форму, була в комі, йшли бойові дії. Каже, ніхто не міг надати нормальну допомогу навіть раненим, не то що просто хворим. Така була тоді, в той момент така була склалася ситуація. І потім вона, звичайно, вже була непрацездатною після цього, тяжкі розлади травлення, і анемія, дистрофія. І от коли я почала її лікувати, вона почала лікуватися, то в неї всі симптоми тифу появилися. Піднялась температура до 39, в неї навіть кров'янистий стілець появився десь там на один день. Але буквально через декілька, ну не знаю, тижнів, можливо, до мене пів села, вона була з Калуського району, половину села прийшло подивитися <laughs> просто на мене, тому що вона почала, її чоловік телефонував і казав, що у нього жінка, напевно, пухне, як він сказав, виразився, знаєте. Вона наскільки швидко набирала масу тіла, наскільки швидко відновлювалася, що це наскільки було, ну, мене саму це так вразило, що я от дотепер, це було вже 26 років тому скоро, і я це дуже, дуже, дуже пам'ятаю, цю пацієнтку, якщо вона десь є жива і здорова, то <laughs> я б була дуже рада її побачити.
Говорить Івано-Франківськ. Для того, щоб почути серцем, пройтися лабіринтами людської душі, дорогами моральних, духовних, соціальних, політичних напрямів поміж вчора і завтра, аби збагнути день сьогоднішній. Зараз саме той момент. Учора було зарано, завтра може бути запізно. Говорить Івано-Франківськ. Простір для того, щоб побачити і почути серцем, щоб змінити себе в собі.